Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную приготувати простий, але надзвичайно смачний суп з червоної сочевиці. Не думайте, що це банальний супчик. Так, він готується дуже просто, але спеції, які тут використовуються, характерні для африканської кухні. Африканська кухня, де ми знайдемо таких спецій? Знаю, що ви це подумали. Ні, ці спеції є у вас вдома. Дуже смачно. Починаємо. Якщо я беру рецепт з якогось джерела, то завжди його показую. Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а тепер починаємо готувати. Одну велику цибулину необхідно дрібно нарізати. Список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Також дрібно нарізати один невеликий зубок часнику. В каструлі з товстим дном необхідно нагріти 2 столові ложки оливкової олії або будь-якої іншої рослинної. Додаю цибульку і слідом додаю 1 чайну ложку солі. Все перемішую і буду тушкувати на невеличкому вогні 5 хвилин. Додаю 3/4 чайної ложки коріандру, пів чайної ложки кумину або зіри, четверть чайної ложки імбиру, додаю четверть чайної ложки чорного перцю, 1/8 кориці та дрібку каєнського гострого перцю, або можна звичайного гострого перцю. Все перемішую, тушкую 2 хвилинки. Тепер сюди додаю часник, а також мені знадобиться 1 столова ложка томатної пасти. Все перемішаю і буду тушкувати ще одну хвилинку, обов'язково перемішуйте і не робіть сильний вогонь. Я впевнена, цей суп вас переконає, наскільки важливо додавати до страви правильні спеції. А тут вони дуже пасують. Тепер сюди додаю 500 мл води, вода у мене холодна, фільтрована, додаю 1 літр курячого бульйону, або можна взяти овочевий, та 1,5 стакана червоної сочевиці, саме червоної. Все перемішую і доведу до кипіння. Як тільки суп закипів, будемо варити 15 хвилин. А після того ми беремо звичайний вінчик і все перемішуємо на протязі 30 секунд. Ніякого блендеру тут не потрібно. Сочевиця дуже швидко розварюється. Це, звичайно, стосується червоної, бо зеленої там зовсім інша справа.
Якщо ви бачите, що суп для вас достатньо густий, можете додати більше курячого бульйону або овочевого, або водички. В кінці додаємо 2 столові ложки лимонного соку. Додатково він ще знадобиться для подачі. Все перемішаємо і супчик можна подавати до столу. Він дуже ароматний і неймовірно смачний, друзі. Подаємо супчик таким чином. Наливаємо в тарілку, зверху трошки додатково ще лимонного соку до вашого смаку, дрібно нарізану кінзу, це обов'язково, і також скропити оливковою олією або будь-якою рослиною, яка у вас є. І насолоджуємося, друзі, це смакота неймовірна. Друзі, напишіть в коментарях, чи будете ви готувати такий супчик, а коли приготуєте, не забудьте поділитися своїми враженнями. Я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і не забувайте підтримувати український контент. До нових відео, всім па-па!